Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 258 заняття, тема якого властивості тригонометричних функцій. Сьогодні ми з вами розглянемо тригонометричні функції, такі як синус, косинус, тангенс та котангенс, та їх властивості. Розпочнемо з властивості такої, як область визначення. Згадаємо, що називають областю визначення. Область визначення – це ті допустимі значення, що може приймати аргумент у нашій функції. Отже, дивіться, в нас тут є область визначення синуса та косинуса. Ми можемо брати будь-які значення на усій області визначення, тобто х належить усій множині дійсних чисел. Тепер з приводу області визначення тангенса. Тут усе залежить так. Область визначення тангенса – це також усі дійсні числа, але окрім числа π на 2 плюс πk. Тобто, що означає оце πk? Це означає, що за циклом 180 градусів вони будуть повторюватись. Їх треба виключити з області визначення. Ми не можемо брати ці значення. Область визначення котангенса – це також усі дійсні числа, окрім πk. Πk бути не може. І також k належить z. Далі поговоримо про область значень. Тобто область визначення – це ті значення, що ми беремо для підрахунку аргумента, вибираємо, да? А область значення – це ті значення, що може приймати функція у тому чи іншому вигляді. Дивіться. Область значення тригонометричної функції синуса та косинуса від мінус 1 до 1. Тобто вона не може бути більшою з цього проміжку та меншою. Ось, наприклад, якщо ми кажемо синус, дивіться, значення синуса, наприклад, мінус 2, воно не входить до цього проміжку. Тобто проміжок значень синуса та косинуса від мінус 1 до 1 включно. Все, що далі та все, що перед, не входить. Якщо ми кажемо про область значень тангенса та котангенса, то тут усі дійсні числа. Тобто будь-яке значення може бути у тангенса та котангенса. Далі. Зараз ми з вами розглянемо тригонометричні кола та значення у них. Синус х. Перша та друга чверті значення додатні, третя та четверта значення від'ємні. Косинус. Перша додатня, четверта додатня. Друга та третя від'ємна. Тангенс та котангенс. Перша додатня, третя додатня, друга від'ємна та четверта також від'ємна. Тобто, про що це взагалі каже? Ось дивіться. Наприклад, вам сказали, визначити знак синус 100 градусів. Як це робити? Ми пам'ятаємо, що в нас тут 0, тут 90, тут 180, тут 270 і тут 360. Я про це розказував на попередніх заняттях. Синус 100. Якщо 0 тут, 90 тут, то 100 десь тут. Ми бачимо, що синус 100 градусів – це додатнє значення. Або ж, наприклад, якщо ми скажемо котангенс Припустимо, 280 градусів. Як його знайти? Ось дивіться. Якщо тут 0, тут 90, тут 180, тут 270, 270 тут, то 280 десь тут. І ми можемо сказати, що знак котангенса 270 градусів, він від'ємний. Ну, як і тангенса. Сподіваюсь, це зрозуміло. Потренуйтеся ще в вашій книжці, я думаю, буде дуже багато таких завдань. Далі. Тепер поговоримо про парність та непарність. Єдина парна функція – це косинус. Усі інші вони не парні. Чим взагалі про що це? Да? Що означає парна функція? Якщо бути уважним, можна побачити, скрізь отут у дужках знак мінус. Але за дужками мінуса нема лише тут. Скрізь він є. Тобто парна функція відповідає саме за мінус. Якщо в нас функція парна, то мінус у цій функції зникає. Наступне, що ви можете побачити, це періодичність кожної тригонометричної функції. Зверніть увагу, для синуса період є 2 піка, для косинуса 2 піка, для тангенса та котангенса просто піка. Про що це каже? Це каже про те, що крізь цей проміжок, коли проходить за одиничним колом наш графік, да, наша функція, то значення будуть з таким темпом повторюватись. Тобто, ось, наприклад, синус, да, пройшов коло, значення повторюється. Тобто постійно вони як йдуть монотонно, да, так виходить. Тобто на цьому, в принципі, все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. До побачення!